Спілка підприємців теле- та кіновиробництва разом з фундацією «Течія» та благодійним фондом «Волонтер» та іншими сьогодні знову е, привезла п'ять фур захисних сіток. Ці антидронові сітки використовуються на наших позиціях, захищаючи особовий склад, техніку та роблячи коридори життя для наших воїнів по всьому фронту та прифронтових містах.
Ми бачимо тут чотири машини, бо, на жаль, водій п'ятої вже виїхав, близька людина загинула на фронті, і він поспішає на похорон. Що ще раз підкреслює те, що які б розговори про перемир'я у нас не йшли, насправді ми повинні готуватися до того, щоб бути максимально сильними і для того, щоб мати всі необхідні ресурси для захисту наших співвітчизників, воїнів і цивільних, цивільного населення. Наступні місяці ми будемо збільшувати до сотень тонн на місяць поставки. І, сподіваюся, цього вистачить для захисту всіх.
Збільшення обсягів пов'язано з тим, що це дійсно дієвий, ефективний, простий е, спосіб пасивного захисту від, від еф пі ві-дронів. На сьогодні ми привезли як і сіль-, сільськогосподарські сітки, так і рибацькі. Рибацькі, з-, як правило, використовуються для захисту техніки, а значить, е, сільськогосподарські для будування коридорів життя.
В одному такому рулоні знаходиться близько двох-трьох кілометрів такої сітки, які наші військові використовують як захисну антидронову. І це чудова практика, яка на даний час дуже поширена на передових позиціях. І прям вона захищає від оптоволокна, від тих самих еф пі ві-дронів та від іншого крила. Тому наше завдання – це робити все для того, щоб таких сіток було все більше і більше в Україні. І роблять це поважні фонди, Фундація Течія, Кіноспілка, Батальйон Волонтер, Life Guardians та інші хлопці, які щоденно долучаються до великих справ для того, щоб такі вантажі приїжджали все частіше і частіше.
На сьогоднішній день у Збройних сил України є велика потреба у сітках для забезпечення життєдіяльності та обороноздатності військовослужбовців та їх бу-, їхньої бойової техніки. Ми і надалі будемо допомагати усім підрозділам, які захищають нашу державу.
Сьогодні ми отримали чергову партію антидронових сіток, і це не може не радувати, тому що кожна сітка – це збережене життя, кожен захист – це захист наших військових. Тож дякуємо, долучайтеся до нашої ініціативи. Слава Україні!
Респект кожному волонтеру, респект кожному, хто активно працює на захист Збройних сил. Давайте продовжувати це робити з великою повагою до всіх наших захисників. Слава Україні!